Квадрокоптери, планшети, інверторний генератор та інше необхідне обладнання напередодні Великодня отримують захисники чотириста дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону сорок другої бригади.
Ми розуміємо, що сьогодні ще більше, з більшою силою і активністю потрібно працювати всім для того, щоб виконувалися бюджети, для того, щоб мали можливість закуповувати всі необхідні тактичні речі на фронт, які сьогодні зберігають життя наших захисників-захисниць. Сьогодні ми передаємо, я хочу зазначити, це квадрокоптери, це еф пі-дрони, п'ятдесят одиниць, чотириста дев'яносто тисяч гривень використано. Також різноманітні тактичні речі, з якими до нас звернулися сорок друга бригада, чотириста дев'ятнадцятий батальйон. Це і планшети, ноутбук на базі процесора, комплект супутникового інтернету, інвентарний генератор, зарядна станція «Екофло».
Заступниця командира батальйону безпілотних систем Галина Жук зазначила, дане обладнання гарантує безпеку і захист для військових.
Ваша підтримка додає їм оптимізму, ваша турбота про те, щоб вони мали засоби для враження, щоб вони мали забезпечення на позиціях, оскільки EcoFlow – це безперебійне живлення, що забезпечує зарядні можливості для тих самих батарей на дронах, на раціях. Все це безпека і захист в першу чергу людей, які військовослужбовців, які захищають нашу державу.
Обладнання для військових закупили за кошти обласного бюджету. Загальна вартість склала вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».